Ну що ж, друзі, довізся я до лісу. Пофартило мені, бо мене підкинули. Фу, я вже в лісі і почав підніматись. Дивіться. Перший бурий гриб. Трошки сьогодні у мене проблема, бо в мене рано пробив колесо на мотоциклі, тому довелося йти пішком, хоч стільки пофартило, що мене трошки підкинули. Ось така перша знахідка. Шукаємо поблизу ще. Поки що я тільки піднімаюсь, захеканий, тому довго говорити не буду. Потроху піднімаємось. Як завжди, лайк, підписка, погнали далі. Ну що ж, мій підйом триває. Дивіться, така купа листя, я її копнув ногою. А під листям, дивіться, який грибок. Білий, великий. Ну як великий, не в плані великий, масивний, а в плані довгий такий. Ось корінь, звичайно, теж видасть багато на сушіння. Ось такий біленький, бо був під листям. Ну, це вже мій другий. Сьогодні один бурий, один білий. Йдемо потроху підніматись. Ось мене чекає такий підйом крутий. Фух, хвилин так за 15 мені ще треба в нього дертися. Ну, далі буде трошечки легше. Дивіться, знайшов білого гриба. Хоча знизу підіймався, думав, що якийсь зонтик. Бо дивіться, який він потрісканий. Ось. Взагалі ось вже жуки його чорні їдять. Ну я його заберу, бо є ще багато живого на ньому, але дивіться, як корона якась. Ха. Ну, знаходив цього року потріскані, але щоб такий, ще такого не знаходив. Сильно відклеєного від жовтої частини біла. Ха! Класно. Шукаємо далі. Ну, а ось і більш-менш на середині підйома знайшов молоденькі гриби. Дивіться, один такий білий грибочок, інший дуже наверху. Але давайте пройдемося, то покажу вам заодно ліс. Ліс уже такий повністю майже опавший.
Від листя. Ну, це видно вже і під ногами листя просто безмежно багато. Грибочки манюсінькі такі, як ми збирали, вже не видивити. А дивіться, це бурий. Ось цей попередній це був білий, а це вже бурий. Ну, бурі люблять рости купами. Зараз буду тут ще дивити поблизу. Може ще щось буде. Зараз, як говорю, листя велике, то й гриби більші. А коли були маленькі, хто пам'ятає, які збирав. <laughs> Тому що визбирували, листя не було, і їх було видно. Зараз їх такі манюсінькі навіть з-під листя не видко. Ось такі дві знахідки забираю, чищу, шукаю далі. Дарма відключив камеру, уже побачив гриба, кнопку нажав. <laughs> То вже відключилася. Але дивіться, тут іще один бурий. Ось так в листю. Ну не побачити зразу так. Але є. Є файний грибочок, плюс ось такий молодюсінький. І в мене плюс 3 вже, не плюс 2. Ось така краса. Файно? На таку пізню осінь, я думав, просто шикарно. Що мені любиться збирати в таких листяних, якби, засипях, тому що ось приходиш, знаходиш ось такого здорового гриба і радієш. А не малюсіньких 5 знайшов, а вони по об'єму ще менші якось той. Ну, але ось такі гриби, то є просто вже бомба. Напевно, листя дає їм вологу і вони собі прекрасно ростуть навіть так пізно. Ну, морозів нема, то що їм буде? Звичайно, що будуть рости, доки сніг не влупить. Ось такі. Знов бурий гриб. Дивіться, він начебто й великий, але прям лежить в листу. Його знайти це теж квест. Це треба на нього теж чисто попасти, щоб він попався вам прямо на дорозі. Ось такий. Цього, напевно, я брати не буду. Він уже запліснів трошки. Хоча я знаю, цю частину можна було б вирізати. Глянемо зараз. Ось такий грибок. Ну, таку маленьку знахідку треба було ще і мати везіння знайти. Дивіться, що за грибочок. Ось такий молодюсінький, шапочка ледве-ледве вистрибувала з-під листя. Ну, але було її видно. Серйозна находочка. Бурий гриб. Опа! Ось такенний. Старенький вже, але ще піде. Ну, але шапка зверху так симпатично виглядає. Ну, ось така у нас ще одна знахідка цікава. Ех, дивіться, який туманчик стоїть, такий мрак. Для грибів це теж плюс. Для ось таких.
Бурих грибочків. Ну це і взагалі класний молодий. Дивіться, що то є. Що то є, друзі? Йой-йой-йой. Отакі гриби я люблю збирати. Насолода. Ну, лайк ставте по-любому за такого гриба. Шукаємо далі. Чим далі, тим краще. Як то кажуть, хто шукає, той знайде. Дивіться. Перший гриб тут. Ну, поїдений трошки. Жуки ці чорні. Щось я минулого року стільки їх не бачив, як зараз. Вони труть гриби капітально. Дивіться, скільки тут грибочків у мене. Ось ще, ну вони такі не дуже файні, але підуть на сушіння. Ось такий другий. Ось тут третій у нас. Ну, такі хороші. В принципі, нічого до них придиратися. Трошки більший один. Опа. Ну, корінь так і залишимо, тому що він розвалюється, трухлявий. Ось такий. Беремо, а дома переріжемо, подивимося, повирізаємо. Що можна, то візьмемо. Що ні, то викинемо. А ще я тут, ось дивіться, там знайшов тих чотирьох. Один був там, десь тут. Три там. І ще один ось тут. Ну, зразу його не побачив. Довелося трошечки тут походити, подивитися, щоб його знайти. Ну, минулого разу у попередньому поході я тут також був і також знайшов три, здається, чи скільки там. Ну, файна місцина. Ну, гриби такі, вже перестаріли трошки. Так, хотів уже переходити далі. Та добре, що ще затримався чуть-чуть, бо дивіться, якого грибочка міг залишити. Ось такий файний. Ось такий середній, ще не дуже старий, але і не дуже вже молоденький. Ну, але файний, такий здоровий. Прям здорово виглядає. Подобається? А ну, напишіть, чи ні. Так, і ще одна знахідка. Такий білий грибочок з-під листу. Я йому ніжку побачив знизу, бо шапочку практично було не видно, ось трошечки, і то я не бачив. А ось такого гриба по кореньові видивив. Прийшов, там купа листя, бачу корінець. Взяв, розгорнув, ось така красота. Файний. Ну, а зараз дуже красива знахідка. Дивіться, який молодесенький бурий гриб. Тільки-тільки він вистрибнув з-під землі. Ось який файний. Подивіться. Ну це так. Це є красота. Ну, сьогодні вже були попередньо теж файні знахідки. Тому шукаємо далі, бо хочеться знайти ще щось цікавеньке.
Ну що ж, ось і закінчення мого походу, вийшов на таку прірву. Туман кругом стоїть, на годиннику 10 година тільки. Я сьогодні багато теж не ходив, як і попередньо. Грибочків є, я думаю, кілограм десь так 5-6 буде. Ось такий вийшов у нас коротенький теж похід, не дуже великий, бо маю ще справи, які треба вирішити. Тому буду закінчувати це полювання. Сьогодні мотоцикл мене підвів, колесо пробите. Я не зміг далеко поїхати за грибами, тому поблизько ось так походив. Завтра, думаю, піду далі і, можливо, там десь уже грибочки файні попідростали, поки мене не було. Всім дякую за перегляд. До побачення.